Сьогодні у Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали одразу двох захисників України. Родина, друзі та громада Луцька прийшли вшанувати пам'ять Олега Хрищука і Тараса Брайловського.
З початку війни тисячі захисників та захисниць йдуть на фронт захищати батьківщину, не вагаючись, ризикують найціннішим – своїм життям.
Сьогодні і в нашому суспільстві вже складується така думка, що хтось повинен йти робити за когось щось. І ми задаємо собі питання, а чому? Чому мій син, чи мій чоловік, чи мій брат йде і робить, а хтось цього не робить? І знаходиться тисячу причин, тисячу відмазок. Чому? Тому що керувався в своєму житті правильними принципами. Тому що він любив, і заради тих, кого він любив, жертвував найціннішим.
Життя Олега Хрищука обірвалося першого квітня на Донеччині в районі населеного пункту Хромове. Герой ніс службу в гранатометному відділенні.
Це наш сусід, мій земляк, <clears throat> дуже світла, радісна людина, дуже добра, працьовита. Шкода, що такий молодий чоловік пішов з життя. Ну, він не міг ніяк. Він був патріотом, був дуже світлою, хорошою людиною.
Однокласники Олега прийшли востаннє з ним зустрітися.
Бачите, така вийшла в нас зустріч в цьому році. У нас двадцять п'ять років, як ми закінчили школу. І така зустріч вийшла в нас на його похорони. Пам'ятається нам завжди приємною, дружелюбною, хорошою, щедрою, мудрою людиною. І дуже шкода, що так життя закінчується у наших хлопців, які є нашою, які є самими найкращою нашою елітою. І що так складається життя, що саме ту еліту забирають деспоти нашого народу.
Тарас Брайловський також загинув на Східному фронті. Разом з своїм побратимом Олександром пішов на війну добровольцем.
Мій був побратим, я з ним разом служив, я поїхав додому, його не стало. Що вам ще сказати? Хороший був хлопець.
Для пані Світлани Тарас був як член сім'ї, допомагав в побуті та життєвими порадами.
Це хлопець був, який жив саме так, як повинен жити чоловік. В трудну минуту він для наших дітей для, був як другий батько. Він допомагав виховувати. Моїй дочці був підлітковий вік, він слідкував, з яким хлопчиком зустрічається. Може, це не хорошо говорити. Він ремонтував нам в хаті все. Він говорив, Вдов і дітей обіжати не можна. Це була настільки світла людина. Для мене це, я, як вам сказати, я втратила члена сім'ї.
Загинув герой, прикриваючи в бою свого товариша.
Тарас — це мого чоловіка побратимий. Напевно, що він його і виносив з окопів. Він не пам'ятає, і не це. Чоловік сказав, що в грязі всі були в крові. У мене чоловік там же саме, де й вони. І от я прийшла по просьбі чоловіка попрощатися.
Поховали героїв Тараса Брайловського і Олега Хрищука на місцевому кладовищі у селі Гараджа.
Співчуваємо сім'ї, родинам. Дуже хочемо скоріше перемогу. Дуже шкода, що такі молоді, гарні хлопці йдуть на той світ. Вічна пам'ять.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.